У дві тисячі двадцять четвертому році я виграла два гранти для ветеранів і відкрила психологічний центр. Запрошую. І хочу додати ще в цьому році я, скажімо, реалізую проєкт, який мені надійшов із потоку «Голос миру», який направлений на створення миру в нашій країні через зміну внутрішнього стану для того, щоб підвищити вібрацію і створити мир. Звісно, сьогодні стосунки, да, я хочу трішечки про стосунки розповісти і зробити практики. Я людина, яка проходить все через власний досвід, проживаю все, і біль, всі почуття, які потрібно прожити, і біль, і радість, навчилась відчувати, чути, і вже проводжу навчання з психосоматики квантової психології, де люди можуть потім самостійно з собою працювати. І хочу, давайте почнемо з практики, да? Хочеться, щоб ви занурилися в своє тіло, відчули його, тому що ми багато живемо через контроль від голови, да? Але про тіло забуваємо, а, скажімо так, почуття – це наш головний навігатор, який веде нас по життю. Якщо ми збиваємося з руху, якщо ми живемо через контроль, звісно, ми як сліпі кошенята, да? Не знаємо, куди йти. І зараз будьте чесними з собою. Я буду вам ставити питання, а ви собі там перша відповідь, яка приходить вам в голову, це є правильна відповідь. Відповідайте. Потім подивимося, наскільки ми чесні з собою. Із якого стану ви створюєте стосунки зі своїми батьками? Зі стану «я зобов'язана», «я винна» чи із стану любові? Перша відповідь, да, що приходить в голову. Далі. Із якого стану ви створюєте стосунки зі своїми чоловіками? Зі страху бути самотньою чи із любові? Із якого стану ви створюєте стосунки зі своїми дітьми? Зі страху бути непотрібною чи із стану любові? Встигаєте? Да. Із якого стану ви працюєте? Із стану довести чи через почуття задоволення? Наступне питання. Із якого стану ви заробляєте гроші? Із страху залишитися без грошей чи із задоволення? Ще питання. Із якого стану ви розвиваєтеся? Можливо, у вас є якісь уже свої страхи?
Є свої думки якісь, так чи ні? Є, да? Із стану довести комусь щось, чи із стану задоволення? Із якого стану ви створюєте стосунки із собою? Із страху, що скажуть люди? Чи із стану я обираю себе? І тепер дивіться, це не кінець цієї практики, да? Нам вже потрібно прибрати страхи, а для того, щоб їх прибрати, треба їх відчути в тілі. І зараз просто отут у мене в руці оці всі страхи. Страх бути самотньою, непотрібною, почуття зобов'язку, я винна, що там ще в нас? Довести, да, от всі отут страхи я зараз у вас отак забираю, віддаємо. А тепер відчуйте, що в тілі. Що в тілі? Тепло, холод, напруження чи розслаблення. Яка ви в цей момент? Легка, розслаблена, напружена, схвильована. Да? Перше, що в голову приходить. Зараз я вам даю ці страхи. Відчувайте, якщо в когось тіло напружилося, а ви собі відповіли там із стану любові, задоволення, значить, ви збрехали собі. Але якщо у вас розслаблене тіло, то все гаразд. І тепер у кого напруження в тілі, коли я даю вам ці страхи? Угу. Є. Не соромтесь, тут чесними з собою, да? Ми всі тут на одній хвилі.
А якщо не напруження, а з'явилося відчуття тяжкості от в стопах, а не це напруження.
А що? Це напруження, да, це напруження. Угу. Можна водички, будь ласка? Так, якщо можна, будь ласка. Так, і тепер оці страхи відчуйте в собі, всередині себе, да, напруження відчуйте. І зараз я поведу по рокам минуле, а ви відчувайте, відчувайте, що в тілі. Зараз відчуйте свій страх, да, відчуйте. І зараз вам сорок років, вам тридцять п'ять років, вам двадцять років. Відчувайте, що змінюється в тілі вашому. Вам п'ятнадцять років, вам десять років, ви це ви, вам п'ять років, вам один рік, вам один день, ви тільки народилися. І зараз ви в животику своєї мами, вам дев'ять місяців. Тепер ви в животику мами, вам п'ять місяців. Спостерігайте, можливо, хтось втратив це почуття, нічого, нормально. Тепер вам три місяці в животику мами. Вам один день, ви в животику мами, про вас ще ніхто не знає.
А тепер ви зараз там, де про ці страхи нічого не знаєте. Взагалі немає ніяких знань, ніяких почуттів до цих страхів. Ви зараз там відчуваєте, да, ви десь в просторі, ви ще десь в просторі не зародились, ви про це нічого не знаєте, нічого не бачили, нічого не відчуваєте. І до вас приходить янгол-охоронець і попереджує вас. Каже: мила моя, в твоєму житті так будеться, відбудеться, що ти, можливо, зіткнешся зі страхами, самотністю, непотрібною, з почуттями з обов'язку. Але це все для того, щоб ти відчула, що це твоя точка зростання, що саме цей страх – це є твоя точка зростання, що завдяки цьому страху ти станеш щасливою, заможною, відкритою, проявленою, багатою. Завдяки цьому страху в тебе відкриється безумовна любов, яку ти будеш транслювати всьому простору і відчувати постійно легкість і розслаблення. І тепер вдих-видих робимо. І зараз ви тут і зараз. Відчуваємо своє тіло, да? Ну, можливо, комусь складно, я розумію, да? Але постарайтеся. Це про чесність з собою. І зараз отут в мене страхи. Ну, тут давайте. І я вам їх даю. Що зараз в тілі? Але ви знаєте, для чого вони вам? Зміни є, скажіть, будь ласка. Є. Яка ви зараз, ви собі зафіксуйте цей стан через питання, яка я зараз. Для того, щоб ідентифікувати свої почуття, задавайте собі питання, яка я зараз? Напружена, схвильована, зла. І кажіть завжди, я дозволяю собі бути слабкою, я дозволяю собі бути злою. І хочу вже, коли в нагоді так, хочу вам дати декілька інструментів для того, щоб вони вам допомагали в стресі. Да? Вони мені надходили з потоку. Я люблю зчитувати простір і при роботі з клієнтами вивчаю, досліджую механізми психіки, як влаштований всесвіт і живу сама через усвідомлення. І от перший інструмент, якщо ви в стресі в будь-якій ситуації, де вам неприємно щось, де з кимось спілкуєтесь, вибухи, ще щось, завжди запитуйте, яка я зараз? У вас буде відповідь слабка. Да, дозволяйте собі, ми ж сильні всі, да? А якщо ми сильні, в нас тіло напружується. І кажіть, я дозволяю собі бути слабкою. Що я зараз відчуваю? Страх. Коли ви проговорюєте емоцію, ви її даєте прожити в тілі. І скажіть, для моєї психіки це безпечно. Прямо записуйте собі, для моєї психіки це безпечно. Працює у всіх. Навіть у хлопців-скептиків. <laughs> Перевірено вже. Для моєї психіки це безпечно. Де б ви не були, кажіть, для моєї психіки це безпечно. Зараз розповім, що саме мається на увазі, да, чому так працює. І наступне скажіть, я виживу.
Для нашої психіки головне вижити. Головне вижити. Все, їй все одно хворітиме тіло, не хворітиме, їй головне вижити. Вона буде допомагати вирішувати задачу, ту, яку ви не можете на рівні мозку вирішити, не можете прийняти рішення розлучитися з чоловіком чи ні. Імпульс подається в тіло, і йде задача, да, допоможи тілу. І, звісно, включається той орган, який відповідає за цю функцію. Тому кажіть, для моєї психіки це безпечно. Таким чином ви надаєте безпеку своєму тілу, і тіло у вас розслабляється. Тобто ви відчуваєте легкість, і я виживу. Оці дві фрази допоможуть вам в будь-якій стресовій ситуації розслабити своє тіло і відчути себе живою. Не напруженою, да, стискається тіло, а живою. І тепер зараз вам ще одну практику надам. Знаєте, вона така дуже глибока, вона мені теж надійшла з потоку, навіть я її записала повну. Вона в мене є в доступі. Я жива і обираю себе. Ми завжди з дитинства беремо якісь стратегії, да, від батьків, з роду, з минулих втілень, підтягуємо все і живемо так. Тому що наш мозок – це комп'ютер, який саме так влаштований, що він виконує свої програми, да? Але ми можемо перепрограмовувати свій мозок для того, щоб наше тіло було завжди розслаблене. І перше, да, закрийте очі, ви маленька. Да, ви маленька. І зараз згадайте ту стресову ситуацію, де вам було дуже боляче. Де вам дуже було боляче, прямо згадайте, ви там маленька, можливо, плачете, зараз будуть у вас сльози, це сльози очищення вашої душі, плачте. Це нормально, ви відчуєте енергію, да? Ви відчуєте потім розпаковку цієї енергії. І кажіть, я тебе бачу. Можете просто слухати і дивитися, як ви прийшли до себе маленькою і кажете, я тебе чую, да, я тебе визнаю. Я знаю, що тобі боляче. Я знаю, що тобі дуже страшно. Ти злякалася. Ти моя маленька, а я твоя доросла. Тепер тобі нічого не треба боятися. Тепер тобі нічого не треба робити, ти можеш себе проявляти. Ти можеш бути собою. Я для тебе і мама, і тато. Тепер тобі не треба нікому нічого доводити. Не треба заслуговувати увагу і любов. Тепер в тебе є я. Ми з тобою одне ціле. Тобі не треба брати відповідальність за інших людей. Тобі не треба приймати рішення, бо ти маленька. Тепер я буду брати за тебе відповідальність і прийматиму рішення за нас обох.
Ти можеш проявлятися. Тепер ти можеш проживати всі почуття та емоції. Ти можеш радіти і плакати. Ти можеш бути щасливою. Ти маєш право на життя. Тепер тобі не треба виживати і боротися зі смертю за життя. Тепер ти можеш бути собою. Ти можеш обирати себе. Ти можеш бути щасливою. Ти маєш право на життя за правом народження. Ти найцінніше, що в мене є. Ти мій скарб. Я пишаюсь тобою. Я тобі дозволяю все, що ти захочеш. Мені в тобі дуже все подобається. Мені подобається, як ти мрієш. Мені подобається, як ти говориш. Мені подобається, як ти дієш. Я завжди тебе підтримую і буду підтримувати. Тепер від тебе ніхто не відвернеться. Тепер ти ніколи не будеш самотньою, бо в тебе є я. Ти моя маленька, а я твоя доросла. Я для тебе і мама, і тато. Тепер я буду надавати тобі увагу і любов скільки, щоб хватило на все життя. І відчуйте, як ви обіймаєте себе маленьку, да? Надаєте їй ті почуття, які вона недоотримала в дитинстві. Можливо, від батьків, да? У нас різне, у всіх по-різному ми сприймаємо, да? Сприйняття різне. Надайте ті почуття, ті емоції. Надайте все, що запотрібно для того, щоб дитинка наповнилася і щоб ви ці почуття не компенсували через стосунки з чоловіками, через стосунки з батьками. Нехай ваші батьки завжди відчувають вас, а ви відчуваєте їх. Скажіть собі, маленький, обіймаю тебе. Ми з тобою одне ціле, ти цілісна. Люблю тебе. Да, у мене, мабуть, вже часу нема, да? Дякую. А є ще, да? Ой, можна? Дякую, да, дуже дякую. Да, і дивіться, що я хочу сказати. Можливо, були емоції, не були, але, звісно, можливо, розслабитися важко, да? Коли ви проживаєте ці почуття, ви наповнюєте себе. І ви тоді не компенсуєте, бо ми своїм внутрішнім станом формуємо реальність. Якщо у нас є тут потреба, потреба закрити любов, або закрити, наприклад, стосунки з мамою, да? Ми маму не приймаємо, ми хочемо бути кращі мами, тоді ми їх переносимо через стосунки зі свекрухою. І тоді, якщо з татом не все гаразд, ми переносимо тоді до чоловіка. Все йде в нас, скажімо, в балансі, да? Все в балансі, нема несправедливого. І головне почуття, от ваше тіло завжди підкаже, де воно стискається. Якщо вам потрібно туди рухатися чи не потрібно, просто чуйте себе, яка я зараз, одне слово, я дозволяю собі бути такою.
І зараз усі страхи, давайте хвороби. Я швиденько, зараз в мене трішечки є часу. От зараз відчуйте кожен свою хворобу, да? Відчуйте кожен свою хворобу. Да, да, зараз я ця хвороба. Я йду до вас, що в тілі, якщо ви собі, щоб не збрехали, да? <laughs> Щоб було чесно, я хвороба. Я ця хвороба, йду до вас. Да, що в тілі? Відчуваємо, да, відчуваємо. І я вам скажу один секрет: хвороб не існує. Це реакція вашого тіла на якусь ситуацію. Це просто реакція. Ваше тіло зреагувало, десь воно стискається, і ви так живете. І зараз усі хвороби, от просто я забираю вас. Відчуйте. Да? Віддавайте. Всі хвороби я у вас забираю, відміняю, відключаю, да. І тепер я як хвороба кажу, тепер тебе не треба ні від чого захищати. Ти можеш бути вільна. Да. І тепер скажіть, яка ви без хвороби, одне слово? Можливо, в когось вільна прийде, да? Дозвольте собі бути вільною. І якщо глибше дивитися, звісно, ви десь заборонили собі бути вільною. Тому будьте здорові, я вам дуже дякую. Підписуйтесь на мої сторінки. Да, в Ютубі багато медитацій. За голос миру, да, я сказала, да. Я вже сказала, ми вже провели по голосу миру з Оксаною Даніловою три очні зустрічі і одну онлайн. двадцять першого жовтня буде онлайн-зустріч. Розкриваємо дуже глибоко, це безкоштовно. Приходьте до нас, приєднуйтесь, у нас є чат, де ви можете як майстри себе проявляти також і бути завжди собою. Дякую вам.